Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас десяте грудня. Їдемо е, на барахолку знову з хлопцями. Потрібно там нам забрати е, чотири куба під КАС купити і е, глянути там в нього нові надходження, е, ЮМЗ і диски е, АГшки два і чотири перероблені під цей, під е, транспортне, типа таких, як у нас, як ми е, купили білоцерківські, щось типа такого плану, друзі. Так що зараз поїдемо знову глянемо на барахолку, ну а по дорозі заїхали глянути на нашу пшеницю. Отакий її стан, друзі. Дуже слабенько вона в цьому році розкущилася. Е, слабо пішла в зиму. Е, сьогодні вночі в нас пройшли такі обільні опади у вигляді дощу, а зараз потеплішало і отакий стоїть туманіще. Так що там передають із четверга на п'ятницю морози. Е, хлопці почали розбирати юто. Будемо ремонтувати, займатися ремонтом юто і продовжувати нашу оранку. Ну а поки що їдемо на барахолку. Так, прибули ми знову на барахолочку по куби.
Ну, бо кози можуть стрибати.
Кози можуть на машину стрибати, та не будуть вони стрибати. Доброго дня.
Вітання добре.
Що там у вас кажуть, нові поступлення, да?
Підходьте, підходьте, підходьте.
Зараз покажемо. О, нормальна тема. Добрий день.
Трошки підігріваємо для покращення запуску.
<clears throat>
Перероблене те, що професійні виробники, перероблене в прицепне, щоб полося не рвало, все інше.
Це такі, як у нас, тільки бач, саморобні, Саня.
Е, ну, вони як?
Вони були типа навісні.
Да. Ну тут сім, це два і чотири, мабуть.
Угу.
Да, були навісні. Ой, пробач, доброго дня.
Привіт, Олександр.
Бач, во- переварювали, рвало.
Е, ну, то таке.
Угу.
Рвало, ба.
Е, бо воно два і чотири.
Це два і чотири, да? два і чотири.
Е, бо два, якщо два і один, то на шість.
І яка їх ціна?
Та ну, е, вообще, е, вообще шістдесят тисяч вони нові.
Ага.
шістдесят тисяч це на отдачу з усім, з усім переробленим, з усім.
Ага.
І взагалі культиватори, і, і дискові борони, їх краще.
А ЮМЗ почем?
ЮМАЗ, ЮМАЗ дуже законні документи, все хорошо, капітальний мотор.
Якщо не згорить, то почем?
<laughs> Та що він згорить?
<laughs>
Ні, та ну, можна бистра продажа шістдесят, е, то є сто тисяч.
сто тисяч быстро продажа.
Да, сто тисяч, дуже законні документи, живий власник. Ото таке.
Ну, то таке.
Можна з переоформлення, можна давлення вигрівається, тройку держить. А це просто трошечки воно, трошки підігріте. Зараз він заведеться.
А ну, чуєш, а ну давай ту железаку, я її щас ось сюди. Ото таке.
Ну, там немає, все, все горело.
Е, Газони трошки із хорошими моторами. Дізельні он приїхали там он.
Газони?
Ну, да.
А ну пішли глянемо газони. Що, ага, давай.
Дивіться, я пішов, притушу його.
Так, ось куби.
Ото таке.
Пішли газони. Це з дізеля, дізеля, да?
Да, ось. Да. Це вчора, позавчора, позавчора. Е, е, з мотором, ні, не цей ось.
Так, газон. А.
З мотором Д двісті сорок.
Ага.
Звертать увагу завжди. Машина завелась, відкривається тут, мало хто на це дивиться, щоб воду, навіть дрібні бульбашки, е, е, щоб воно не викидало, щоб не сапунило, давлення щоб держало.
Ага.
Якщо воно завжди е, е, велике має значення, зокрема в усіх тракторах і в усіх машинах, на головці завжди треба, щоб е, отход воздуха робити. Поки на пускачі воно живе.
Угу.
Без пускача взяли, заглушили, що ми грамотії, і тоді четвертий циліндр не скачує кип'яток і пар не скачує. Не скачує, застой, ото четвертий циліндр битиме і битиме.
Ага. Ага.
Прокладки. Ото таке. В усіх тракторах, ЮМЗ, М Т З завжди треба що ти.
Так.
Ну це таке воно.
І що газон стоїть?
Та ні, це газон, ми його будемо розбирати. Да, да.
Розбиратимете.
Тут мотор хороший.
Поняв. Поняв.
Е, да. Бистра продажа п'ятдесят тисяч мотор.
Ага.
Ото таке. Кому кузов, кому гідроциліндр, кому що.
Коротше, під розбор газон.
Да, під розбор воно.
Що кому надо.
Воно, да. Е, е, роздатки, коробки.
Що кому надо.
Ото таке. Коробка хороша в ідеалі. десять тисяч зіловська коробка, це дійсно, що хорошо.
Це ви один притягнули чи ще як?
Та є ще, є ще, ну.
Ще. Ага.
Ото таке. Ще ось приїдуть. Ото я чоловік попросив, кажу, якщо за свої єврокуби, якщо вони вам сподобається, вон, вон люди ходять, зіловський прицеп, та воно не прийшли.
А, я поняв. Ага. Та щас глянемо, що.
Це ось ті, що на зіловський прицеп. Ото так. А то вон єврокуби. Вон.
Та я поняв, що глянемо, щоб вони були, що там.
Плашки, борти не важні, щоб ніхто хоч, да, як залазив, да, ну, щоб не все було хорошо.
Ага, поняв, осторожно. <clears throat> Поняв.
Ну, це така історія. Хороша тема, хороша, хороша тема на зіловські прицепи, на зіловські прицепи, задню балку ставити із цього, із мазовського прицепа.
Так що, кому цікаво, пишіть номер телефона, залишу.
Ну, буває, перегруз получився десять тонн. Назад перевертається зіловський прицеп, шпильки позрізало. А якщо хоча б задня буде мазовська оська, хоч і десять, хоч і п'ятнадцять його не перервеш. Ну, це не значить, що це треба робити.
Ну, та понятно, це так.
Да. А якщо ще й передня, тоді то, я тоді на подушки ресори, хоч і п'ятнадцять тонн, ну це неправильно, ну, якщо так треба. Тоді виходить, що на подушках машина їде, прицепи, ресори не поламаються, все, він привезе і він переверне.
е, на ограничителях. Отаке. На зіловський прицеп, айгрейд, чи як воно там, модернізація, мазовські оськи ставить з усім.
Апгрейд. Угу.
Да, апгрейд. Ну, це я такі, е, ну, воно мені нужно, це видумую.
Я поняв, поняв. Та ну я поняв.
За умні слова. Ну, що то таке?
Зрозуміло. В общем, кому цікаво, набирайте, цікавтесь.
Да, посилай. Да, ото таке. Підігрівати особливо зимою, доречно, ну краще буржуєчка без відкритого істочника джерела вогня. А так підігріти, а якщо не підігріти, як кажуть, Т сто п'ятдесят, поки не підігрієш, поки він не вситься, краще не заводить, ямзи мотори стукають аж бігом. Е, і скільки таких, що е, узяло воно, завело, воно масло не, не дало. Все.
Ну да.
Ну підігріти, особливо Т сто п'ятдесят. Ну, то таке. Ну, оце так.
Що, Юра, під'їжджай туди до цих. Глянем, що з кубами. Нам треба підкос куби.
Зверху треба пробувати.
Та зверху, там, де сонце світить, а? Щас попробуємо. Соня залізе, попробує.
Отам коло е, е, отака кришка ще стоїть, коло М Т З тоді валяється тут.
Должні нам коза якраз привезти. Ага. Хорошо. Перегрузимо зразу прицеп та і все. Сань, попробуй зверху отак пальцем, поняв, е, щоб вони не про. Ну, не тонкотілі були, не сухі. Ну та вроді ж цілі, тільки ж попробуй зверху, там, де сонце світило. Та чотири забираємо, ну. Ну, так а що, нам підкос все одно треба.
Огірки солить.
А огірки солить. Та підкос, підкос треба. У нас пару штук є, треба ще пару штук. Ну, дивіться, який прицеп. Моща. Попробуй зверху отак пальцем. Нормальні, да? Не пробиваються, ні? Там вони вроді видно, що такі не дуже старі.
Знаєш, що зробимо?
Що?
Пизданем сюди, блядь, грам по двісті п'ятдесят нахуй води.
Ага.
І шмальнем туди гали. І хай покисне, покисне з галою.
Та хто зна, чи вода, чи кас, хто зна. Щось було. Ось такі катки. Ну, такі самі, як у нас, тільки саморобне, бачите. Саморобне прицепне. Транспортне. Вон ще прицеп якийсь.
Там ще он техніки куча. Ну, там у нас є відео на каналі про ту техніку. Кому цікаво, ссылочку залишу на відео під цим відео. Ух. Ух. Заработав. Нагріли. Так що юмезик работа. Все працює, е?
Так, нормально. На гарячу три, три даве, е, робить, робить, вигріється. Трошки ранній вприск. Чистий звук, як вигрітий. Ну, то таке.
Так, друзі, в общем, такі діла. Забрали ми куби, якраз нам будуть е, підкос. Е, хочемо ще переробити наш той культиватор, що ми в нього брали. Хочемо переробити його під прицепний, бо е, як трактор падає в борозну, виходить весь вес на культиватор і порвало його там трохи, коротше, то раму, треба буде підварювати його, переробляти.
Е, Коротше, б то рішили переробити його на е, прицепний. Дишло в нас от сівалки від нашої е, турецької лежить без діла, то дишло, в принципі, в нас є. Е, надо буде взяти колеса, ступиці, коротше, всі, всі ці діла і попробувати зробити його е, прицепним. Так що такі справи. Я ж кажу, кому цікаво, тут багато в нього різної всякої техніки. Е, відос, ссылочку вже казав, залишу під, е, під відео. Ось хтось питав за ці компактера. Ось вони практично нові. Це він їх два штуки в цьому році купив, поставив сюди. Ну а так тут, коротше, все, що хоче є. Ну і люди потихеньку приїжджають, беруть. Бачу, ось машини стоять, їздять кожен день, то те, то се. Потихеньку підкупляють. Так що такі справи. Так, це в нас Авалон, по-моєму, да?
Мабуть, Авалон.
Мабуть, Авалон.
Авалон.
Да, це Авалон. Семирасовий класичний гібрид. Чуєш, мішок такий кубінський. <laughs> Тут капець. Дивіться, звісно, красота просто. Дивіться на калібровку.
Це один в один, да?
Просто один в один. Чуєш, тут, тут люба сівалка його висіє. Люба. А для вакуумної, чуєш, вообще красота. Кру, круг.
Даже румом, даже румом можна виставити.
<laughs> Ну да, да.
Це точно, та ні, ну по калібровці, звісно. Це в нас максимальна протравка, да?
Да, тут у нас інсектицид Лумішур йде від компанії Кортева.
Ага. Ага.
Далі у нас іде два фунгіцида, мікродобриво і гормональний стимулятор росту.
Гормональний стимулятор.
Да. Ну, саме основне це інсектицид від компанії Кортева Лумішур.
Ну, це модний, да.
Значить, да, це дорогий, да, інсектицид. Це, по-перше, захищає не тільки в ґрунті, а навіть на протязі чотирьох тижнів від моменту сходу е, насінини.
Ну, це круто, це круто.
Представляєш? Тобто над землею навіть захищає, це раз. Друге, працює в холодному ґрунті. Е, Третє, е, не присаджує схожість енергії. Абсолютно не нейтральний для цього.
Ну, Лумішур, я думаю, всі, хто, хто, хто в темі, той в курсі, що це за протравник. Це, звісно, моща.
Ну да.
Так.
Так що ракета бомба.
Ракета-бомба, другий. Ну, є смисл відкривати немає, не знаю, це в нас Старк.
Так, ну.
Ну, завжди, що по калібровці питань ніколи, в принципі, не, не було в Євросема, завжди насіння таке один в один і.
Хочеш розпечатати?
Ну, давай, давай, давай покажемо, зав'яжу вірьовкою.
Зав'яжеш вірьовкою.
Давай покажемо. Та зараз розкажемо трошки.
Тільки дивись, щоб дядя Юра Саню не полущили.
<laughs> Ну да, хай тут, поставлю тут, не буду вести туди.
<laughs> Да. Ну, дивися.
О, це таке самісіньке. Таке самісіньке, красота. Красота, один в один. Лускать тільки треба. Кругленьке, красиве. Бомба. Так, це в нас Старк. Старк сім плюс, це в нас під технологією Експрес.
Да. Да.
Експрес, Грандстар, Сумо, як там тільки їх не називають, да, цю технологію.
<laughs> Та ну да, та ну, саме основне, що він стійкий до е, Грандстара, навіть Грандстар Голд витримує, я в себе в цьому році.
Провіряв, да?
Да, перевіряв особисто повну дозу Грандстар Голд, е, тільки оригінального, то ніякого фітотоксу взагалі не було.
Я зрозумів.
Так що користуємось.
А по Пегасу, розкажи, ми заказали ж Пегас собі в товарну.
Пегас буде після Нового року. Е, Там е, з виробництвом е, проблеми зв'язані, це по-перше.
Ага.
От, по-друге, після Нового року, десь я там думаю, що друга половина січня, початок лютого, він вже буде у нас е, готовий до відвантажування і, звісно ж, привеземо тут.
Я поняв. По Пегасу експеримента не було. Євролайтінг, Євролайтінг плюс. Що те, що те, да?
О, і- Одинаково. Ніякого ні фітотоксу, Євролайтінг Плюс навіть він набагато кра...
М'якший, да?
м'якче, в- чим Євролайтінг переносить.
Коротше, без проблем, що тим, що тим можна.
Без проблем, да. Це вже не один рік мій товариш Євролайтінг Плюс використовує на Пегасі.
Так що, хто там боїться фітотокса, можете спокійно використовувати плюсовий.
М. Да.
Без проблем.
Да.
Так, Андрюха, ну і пару слов розкажи, пожалуйста, про нашу, так би сказати, акцію для моїх підписників, що ми можемо запропонувати по По акції, по промокоду.
Друзі, дивіться, для вас, для підписників каналу Фермер U A, е, ми зробили невеличку акцію для вас. Е, п'ятнадцять відсотків скидка від прайсу ви отримуєте за промокодом. Дзвоните до нас на гарячу лінію, от, або ж до, ну, да, вставимо, да, або ж до Вані і заказуєте нашу продукцію.
Номерочок вставимо.
Любий гібрид, і на цей любий гібрид від любої кількості посівних одиниць вам скидка п'ятнадцять відсотків. Так що приймайте участь, якщо вам потрібний посівний матеріал. Фермер U A мінус п'ятнадцять відсотків і ви щаслива людина з посівним матеріалом.
Я думаю, друзі, такі умови, ну, якби дуже-дуже сильно привабливі. Хто планує на наступний рік сіяти соняшника, я так дивлюся по людях, то досить велика кількість планує сіяти саме соняшник, так як він в цьому році показав навіть при цих складних умовах рентабельність, ну, саму вищу з усіх культур, ну, напевно, плюс-мінус таку саму, навіть як ріпак, якщо може навіть і не вищу.
Да. Ну.
Так що, в принципі, друзі, переходьте або телефонуйте до мене, або номер телефона вставлю. Промокод фермер U A, закупляйте. Скажи, пожалуйста, Андрюха, це на кукурузу і на соняшник? Чи тільки це тільки на соняшник?
Це тільки на соняшник. Тільки на соняшник.
Тільки на соняшник, друзі.
Да. На кукурудзу такої акції, на жаль, у нас немає.
Так що, так що, друзі, кому цікавий,
А соняшник, будь ласка, замовляйте фермер U A і отримайте.
і отримуйте ось отакий чудовий, якісний посівмат, друзі. Так що тільки руки, да, треба помити, бачите, блистінки осталися.
Руки тільки помий, бо там все вписано.
Так що все, дякую, Андрюха.
Вам теж велике дякую.
Все, до нових зустрічей, чекаємо.
Так що підписка, лайк і комент. І заявка посівного матеріалу через фермер U A.
Обов'язково. <laughs> До побачення.
Пока-пока.